Вітаю! З вами BODIAO. І так, от і підійшли ми до двохсотого бою баш... вежі чаклуна. Звичайної вежі чаклуна. Як завжди, показую вам обладунки своєї основної команди. Нуб Сайбот має такі обладунки. Ржава бензопила дозволяє йому пробивати блок, а також економити другий спецприйом. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І ймовірність ухилитися від спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Е, викрадає силу противника, а також при зміні надає щити всьому загону. І режисерське крісло можливість розсіяти негативний ефект, використавши спецприйом, а також е, бонус до критичного удару при використанні спецприйомів для всієї команди. Так, наступний. Скорпіон ем ка одинадцять має такі обладунки. Револьвери. Е, надають йому можливість пробивати блок, а також шанс критичного удару. Варанова куртка. Ймовірність ухилитися від спецприйома противника, а також ймовірність, що критичні удари противника зцілять його, а не нанесуть йому пошкодження. І бонус до здоров'я. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака по всіх союзниках противника при першому спецприйомі. І можливість підстрахувати Скорпіона, воскресивши його після поразки та наклавши на противника сповільнення. Зміїна Хосуригама дозволяє, надає бонус до критичного удару Скорпіону, якщо його здоров'я нижче сорока відсотків. І якщо е, він, е, якщо він е, успішно зробить завершаючий комбоудар, має шанс отримати швидкість. Так, і Sub-Zero ем ка одинадцять має такі обладунки.
Е, е, Грішний батіг дозволяє йому пробивати блок, а також накладати негативний ефект при завершаючому комбо-ударі. Пояс викрадача душ надає бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти на противника каліцтво, коли противник успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбо-удар. Е, капюшон гадюки. Е, бо, е, то есть спротив ловушці і пастці, точніше, і можливість накласти на противника ослаблення при спецприйомі один. І Текокагі ядовитого дракона підвищена атака по ворогах з ядом і можливість накласти на противника осліплення при першому спецприйомі, а також бонус до атаки. Переходимо до е, противника. Нуб Сайбот ем ка одинадцять має такі обладунки. Зміїна Хосоригама дозволяє йому е, отримати швидкість при успішному завершаючому комбо-ударі, а також, якщо його здоров'я нижче сорока відсотків, е, отримає бонус до критичного удару. Варанова куртка дозволяє йому ухилитися від спецприйому, а також надає ймовірність, що критичні удари противника зцілять його, а не нанесуть йому пошкодження. Е, посуд смерті ядовитого дракона. Е, надають йому бонус до заряду сили, а також е, е, ймовірність викрасти сім відсотків сили для своїх союзників. І похмура сутність е, е, дозволяє йому мати ще додатковий заряд сили і е, додатковий заряд сили і ну і переходимо до наступного противника. Шан Цун ем ка одинадцять має такі обладунки. Слуга викрадача душ. Дозволяє йому накладати прокляття при критичних ударах, а також мати підвищену атаку по ворогах з каліцтвом.
Е, пояс викрадача душ на десятому злеті дозволяє йому м, накладати каліцтво, якщо я успішно проведу проти нього спецприйом чи завершаючий комбо-удар. А також надає йому бонус до здоров'я. І на десятому злеті це зменшує пошкодження від довгого пошкодження чи темної магії. Посуд смерті ядовитого дракона дозволяє йому мати заряд, бонус до заряду сили, а також ймовірність викрасти сім відсотків сили для всіх своїх союзників при накладенні яда, яду чи кровотоку. І рука духу змії дозволяє йому мати підвищену атаку з третього спецприйому, тобто з рентгену. І куанчі Круга тіні. Мають такі обладунки. Зміїна Кусаригама дозволить йому отримати швидкість при успішному завершаючому комбо-ударі. Також е- бонус до критичного удару, якщо його здоров'я буде нижче сорока відсотків. Варанова куртка дозволить йому ухилитися від спецприйома, а також е, е, критичні удари противника, тобто моїх союзників, мають шанс зцілити його, а не нанести йому пошкодження. І е, зв'язаний демон надає йому бонус до заряду сили і ну, шанс підлікуватися, виконавши другий спецприйом. Так, добре. От і я вам вже розказав про всі обладунки моїх персонажів та персонажів противника, і переходимо безпосередньо до, е, до, до покарання цих босів і до отримання е, діамантової карти. Так. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Сподіваюся на одну спробу, але як вже вийде.
Постараюсь якнайкраще відіграти. Так. Міняємося на Скорпіона, отримуємо щит і відхилився. Зразу хотів проти мене зробити. Так, накладаємо каліцтво на нього. Та не просто буде. Ну нічого, давай. О, нічого собі. Ніби брутальний удар. Так, походу, друзі, я замітив баг. Не маючи обладунки, він проводить френшип. Ви бачили цей прикол? Так, скидаю я. Закидаю йому другий спецприйом. Так, міняюся. Завершаючих не треба робити. О, постараємося зараз. Так, отримав швидкість. Чесно, не знаю, з постоянними їхніми. З постоянними їхніми. О, тільки ще й блок не пробив. Ще тінь потягнула час. Так. Буде дві спроби, я так розумію. Так, дуже часто спрацьовувала варанова куртка, тож хотів я вам показати кращий результат, але як вже вийшло. Переходимо до другої спроби. Так.
Добре, друзі. Зараз подивимося, яка буде нам діамантова карта. Атакую. Бачите, в Нуб Сайбота лишилося дуже мало і в Кончі теж. Видно, що треба кращу прокачані, краще прокачані обладунки. І щоб удача була на моїй стороні, бо заблокую йому спецприйоми. Бачите, буквально тридцять секунд, навіть менше. двадцять вісім секунд тривала битва. Є шанс завершити битву за одну спробу за цю команду при кра-, при кращій удачі і, чи можливо, кращим обладункам. Ну що ж, дивимося, яка нам випаде нагорода за цей бій. Так, мить. О. Люкан. Кла-, класичний на п'яте злиття. Досить непогано, як на, на цей бій. Добре. Добавляємо в колекцію. Так, отаким був двохсотий бій, досить швидким. Е, ба звичайної вежі чаклуна. Ну що ж, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.